Вітаю усіх! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. І ми сьогодні маємо ось таке гарненьке поповнення. Це у нас Renault Megane четвертого покоління, який привезений до нас з Нідерландів, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Дане авто дві тисячі сімнадцятого року в комплектації Bose, в дуже гарному збереженому стані. Воно без підфарбувань. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Маємо один і п'ять дизельний двигун потужністю сто десять кінських сил на механічній передачі та з пробігом сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Стан автомобіля без нюансів, без якихось царапин, пошкоджень. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, для того, щоб кожен, хто бажає придбати дане авто, міг детальніше його роздивитися, більш краще зрозуміти, як виглядає автомобіль вживу. Посилання на, е, оголошення в авторії буде в описі під відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі. Підписуйтесь, слідкуйте і будете завжди першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а зараз пройдусь по комплектації, що має даний меганчик у нас. Перш за все, повторюсь, це у нас комплектація Bose, вона вже з дисками босешними гарними. Вони всі в гарному стані, без пошкоджень. Маємо літню гуму в гарному протекторі. Також у нас є парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування, камера з усіма можливими асистентами для, для Renault. Також безключовий доступ на всі двері, датчики мертвих зон, ось їх видно. Камера заднього виду присутня, автомобіль в заводському тонуванні, в хром-пакеті з релінгами. Ну, дуже-дуже файненько виглядає. По салону, що ми маємо? Ось такий гарний збережений салончик. Комбінація шкіри з тканиною. Кермо в якому стані. Важіль К П П. Ну, все дуже гарно збережене. Два ключика у нас присутні. Електроручник.
Сенсорна мультимедіа, клімат-контроль, то все є. Так, точний пробіг у нас сто сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот чотирнадцять кілометрів. По стану, по кнопочках все в ідеалі. Не витерте, все гарненьке. По панельці теж все файно, достойно. Потолочок гарний. Ще раз сидіння повністю відзніму. Далі переходимо, дверна карта в якому стані, без жодних зауважень. Задній ряд сидінь. Також дверна карта задня, ліва. Ну, йдемо до багажника. Багажник у нас файненький, об'ємний. Шторочка на місці, все працює гарно. Маємо подвійні такі ніші. Функціональний такий механізм для того, щоб не розкидались незакріплений багаж. Маємо компресор, балончик. Далі додаткові лампочки з запобіжниками, молоточки Голландія ложить аварійні. Ну і сабвуфер Bose. Також стан кришки багажника з внутрішньої сторони. В дуже гарному стані вона. Ну, йдемо до правої сторони. Відразу дверна карта. Ще раз салончик. У нас дуже сонячна погода сьогодні. Якщо десь буде блікувати сонце, вибачайте. Але постараюсь по максимуму показати. Також відразу він-код для будь-яких <clears throat> відомих вам перевірок. Нагадаю, у нас завжди чесні пробіги, повна та прозора історія обслуговування автомобіля, так як вони усі є лізингові з Європи. По панельці жодних зауважень. Ще раз з пасажирського місця переднього зніму, як все виглядає. Зауважень нуль. Дуже-дуже гарний стан автомобіля. Актуальну ціну також дивіться в оголошенні авторія. Ну а всім, кому потрібна буде більш якась детальна інформація по даному автомобілю, зв'язуйтесь з нами, пишіть, дзвоніть, надамо усю потрібну вам додаткову інформацію. Дякую всім за перегляд, за ваш витрачений час. Ставимо лайки та до зустрічі!